О-хо-хо! Новий рекорд. Бій я на місці. Тобі варто лишити розвідку мені, щоб хтось собі шасі від натуги не поламав.
А хтось міг би їхати швидше, якби не мусив тягти за собою три тони динобота.
Дві, максимум дві з половиною. Дивись, людям на очі не потрап, поки ми не під'їхали.
Звісно. Але ж я не мушу вислуховувати тут недолугі виправдання Стронгарм.
Якби ми справді змагалися, ти знаєш, хто б переміг.
Бамблбі, нагадай, будь ласка, кадету.
Це завдання, а не змагання. З радістю нагадую обом. Сигнал Десептикона – це не жарт.
Але ж я не такий.
Сайдсвайп! Сайдсвайп, озвися! Сайдсвайп!
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
А Сайдсвайп тут?
Б'юся об заклад, це Сайдсвайп так жартує. Здається, я навіть чую його огидний регіт.
Кадете, він твій напарник, і може він у біді. Фіксит, є щось?
Якісь дивні сигнали. Не збагну, чи то Сайдсвайп, чи Десептикон.
Добре. Грімлок зі Стронгарм обшукають тунелі східної підземки. Фіксит, ми підемо на захід. Запитання? Е...
Схід отам.
Як знайдете Сайдсвайпа, втримайте його, щоб там не сталося.
Стазисні наручники?
Ех, де... Де це я? Бамблбі, озвися! Ех. Стронгарм, ти мстишся? Ех.
О, запевняю, це ніяка не помста.
Е, е, кепсько, кепсько, рятуйте!
Тебе ніхто не почує. Тут дуже товсті стіни.
Хто? Хто ти?
Ніхто. Порівняно з тобою. Бачив, як ви з друзями заїхали в тунель. Ви всі чудові екземпляри, але ти спритний, швидкий, безшумний. Справжня мрія для автобота.
А, дякую. Може, випустиш мене, і я потисну твої р- руки. <laughs> Не так уже і смішно. Дивно.
Що, загубив сигнал?
Навпаки, лейтенанте, сигналів стало аж два. Обидва належать Сайдсвайпу. Не знаю, чому з'явилось відлуння, але сильніший сигнал отам.
Сайдсвайп! Коли я казав, щоб ти не тинявся підземкою сам, ти мене слухав? О! А! Фіксит! Це Сайдсвайп чи ні?
Е, так. І ні.
Е, потрібна краща відповідь. А! О!
Бамблбі. А! У-у-у.
Фіксит! А! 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 Ти хто? Де Сайдсвайп?
Отут, принаймні, більша частина. Га?
А! Що ти з ним зробив?
Швидкість автобота, його спритність неймовірні. Тестування проходить пречудово.
Де він? Кажи! А!
О, та я вже сказав. А залишки Сайдсвайпа спочивають з миром. Усі його властивості мої. Ха! І з їхньою допомогою я примушу тих дурнів з Кібертрону пошкодувати, що стали в мене на шляху. Звісно, вони мене в цьому тілі не впізнають. Я заскочу їх зненацька.
Ти не дістанешся Кібертрона.
Лежиш на спині і погрожуєш?
А!
Лейтенанте, жодних ознак утікача чи Сайдсвайпа.
Стронгарм, іди.
Ха-ха-ха, надто слабкий для мого нового дужого тіла. Може, твої друзі сильніші? Вони тебе почули, і я радий. Хай вони всі йдуть сюди.
А!
Лейтенанте, це був Снайпарт, Скайлайт, Сайдсвайп. Дякую.
Він? Але й не він. Список в'язнів Алкемора є на твоєму сканері. Глянь, чи не було серед десептиконів науковців. Стронгарм, Грімлок, озвіться!
Сер, усе нормально. Ми чули.
Слухайте, по вас іде бот. Це не Сайдсвайп. Десептикон на ім'я Вертебрейк прикрутив свою голову до тіла Сайдсвайпа. Як гидко. Схоже, Сайдсвайп іще живий. Фіксит шукає досьє на Вертебрейка.
Вертебрейк був членом наукової ради Крістал Сіті, вивчав методи хірургії інших світів і пересадки різних кіберорганів. Рада теж так подумала. Вертебрейка вигнали, він поклявся помститись, але він не встиг, бо потрапив на Алкемор.
Він нам мститься зараз, використовуючи тіло Сайдсвайпа.
Не хвилюйтеся, сер. Ми подбаємо, щоб Вертебрейк не встиг до нього звикнути.
Ти прочитала мої думки. Фіксит та відлуння на сканері досі є?
Так, але другий Сайдсвайп не зрушив з місця відтоді, як ми приїхали.
Добре, йдемо туди.
Сигнал, а він, мабуть, за стіною.
Точно? Але, здається, тут нічого не чіпали уже. А? Оце так.
Наче кадр з фільмів жаху Рассела.
Е.
Усім привіт!
Е.
Не хочу переривати вашу прогулянку, та хіба ви не прийшли мене рятувати?
Сайдсвайп. Де ти?
Сюди. Ех, не туди, сюди. Холодно. А, холодніше, ніж Стронгарм. Тепліше. Гаряче.
Я, я не можу, я...
Позаду. Привіт. Як ваш деньок?
Сайдсвайп? Як ти?
Може, ми облишимо ці фразочки, і ви мене полагодите?
Фіксит! Фіксит! Ти можеш?
Ой.
Обережно, я ж тут плаваю.
Платформа, на якій стоїть твоя голова, підтримує твій енергон, але це триватиме недовго. Треба повернути тіло і швидко.
Нащо Вертебрейку лишати Сайдсвайпа живим?
Доктор Фрік непокоїться, що органи не приживуться. І потрібно буде взяти більше ензимів мозку. Він вибіг звідси на моїх ногах. Я, мабуть, ніколи не побачу свого тіла. Я нікчема.
Не кажи так, ти частина команди.
Без моїх рухів, хіба що нападе якийсь десептикон карлик, буде з мене користь.
Ти – це не тільки рухи, Сайдсвайп, і глибоко у душі ти це знаєш, свою справжню силу.
І коли ми повернемо твоє тіло, я, можливо, полагоджу тебе за допомогою нотаток Вертебрейка. Наголос на слові «можливо». На це знадобиться час.
А можна причепити голову Сайдсвайпа на тіло Вертебрейка?
Власне, знадобиться дуже багато часу.
Фіксит, знаєш що? Ти працюй, а ми скоро будемо.
Добре, Грім, за моїм сигналом.
Ясно.
Уперед!
Автоботе, в тебе жодних шансів. У цьому тілі ніхто мене не зупинить.
Не проти, якщо я це перевірю.
О, навпаки, залюбки.
Ні, Грімлок. Не можна бити по тілу. О!
То поганець просто піде.
Якщо зруйнуємо тіло Сайдсвайпа, ми його не повернемо. А! Лейтенанте, на нас напали! А! А! А!
Нудно.
Одну хвилинку, Стронгарм. Стронгарм, Грімлок, ми з Сайдсвайпом уже біжимо.
А який сенс? А ви не хочете руйнувати моє тіло, навіть якщо ним керує безногий псих. А я не допоможу.
Не вірю. Якщо маєш таке чудове тіло, то й у голові щось та є.
Он! Он! Звісно, я не можу показати. Ліворуч.
Стронгарм! Стронгарм!
Ох, лейтенант, мабуть, Вертебрейк мене вирубив.
Здоров. Мабуть, треба було підморгнути. А?
Привіт, Сайдсвайп. Гарний вигляд.
А де Грімлок?
Його збив потяг. Я хотіла допомогти, але...
Хапай Сайдсвайпа і за мною.
О!
Я не заразний.
А як же?
Було б набагато легше, якби мені дозволили тобі зарядити. Я вище, ти нижче.
Зрозуміла.
А я тут постою. Такий важливий член команди.
А! А! А!
Тільки не розбий мене.
А!
Грім, ти чого? Хіба не видно було? Та він ледь не прапором помахав перед атакою.
Га?
Молодці, хоч і гуртом, але змогли здолати викрадача мого тіла. Зшийте мене, щоб я знову став героєм команди. Жахисько! Так добре побачити світло в кінці ту... Невже?
Треба зійти з колії.
Надто вузько. За рейками місця мало.
Нам нікуди подітися.
Не можна ризикувати безпекою пасажирів. Біжімо далі до перехрестя. Бігти, кажеш? Я що, схожий на бігуна?
А я?
Біжи!
Мій Грімлок не втече від поїзда.
Стрибай на нас! А? Стронгарм, швидше!
Що? Автоботи, дякую за порятунок.
Четверо проти одного, Вертебрейк.
М, Три з половиною.
Що, справді хочеш взяти нас усіх?
Подумаєш, яка проблема? Зараз проведемо новий тест. Випробування зброї.
Автоботи, відвертебрейкаймо його!
О, Бамблбі вже зовсім забракло уяви. Ні, Грім, бий по голові, не по тілу, по голові. Стріляй вище, якщо мені повернуть ті ноги, хай вони будуть цілі.
Ми боїмося пошкодити тіло Сайдсвайпа, та головне виробити десептикона. Годі стримуватися.
Що? Ні. Стримуйтесь далі. Обережніше. Ага. Дивіться під ноги. Голова в пробірці. А! Обережно.
Упіймав!
А!
Грім, лови!
А!
Стронгарм, кидаю тобі!
Зупиніть галактику, я хочу зійти.
Спокійно, ти у гарних руках.
А!
Я мав би бути там допомагати, а сам лежу як цеглина. Як ти міг таке мені заподіяти, паршивий безногий кіберзлодію? Навіть моїм тілом не вмієш користуватись. Я всі твої рухи можу передбачити. Стривай! Аго, чуєте мене? Я можу допомогти.
А!
Бі, лівий блок. Зараз правий.
Е! Стронгарм, удар зліва!
Стронгарм, удар зліва. Бі-блок, зайди з тилу.
Друзі, ви молодці! І ти гарно командував.
Має спрацювати. Якщо я все правильно зрозумів із нотаток, Сайдсвайп має функціонувати. Стронгарм. Хвилюєшся повільно. А...
Сайдсвайп, що ти кажеш?
Ти хвилюєшся повільно.
О, бачу, він повернувся до життя.
Сподіваюсь, ти гарно мене зашив. Так кортить помчати додому на своїх чотирьох.
Сайдсвайп, не поспішай. Я зможу все перевірити, коли ми повернемось на Алкемор.
О, фу, спокійно. Ця пригода переконала мене, що я не просто швидкий. Навіть після операції я найшвидший бот на планеті.
Ти можеш нарешті вгамуватися на випередки до звалища. Той, хто програє, тиждень патрулює.
На старт. Фіксит, що це таке?
Я ж казав, я не впевнений, чи правильно все з'єднав.
Фіксит, перевіриш усе на базі. А поки що Сайдсвайп патрулюватиме замість Стронгарм.
Ах,
Завжди хотів відчути, як воно бути швидшим бодай за когось.
гидота!
Будь ласка, не хвилюйся, я буду поруч до самого дому. Хочеш дізнатись, як я причепив твою голову? <laughs> Це довга і огидна історія. Спочатку я зняв обшивку над головною сервосистемою. Чи я нервувався? Ні. Було стільки всього небезпечного.
Бамблбі, почекайте, будь ласка.
Згорілі процесори, несправні дроти, сморід.